З перших днів вторгнення російських військ на територію України точиться запекла боротьба не лише на полях бою, а й у лікарнях. Тут медики стоять на передовій, надаючи допомогу пораненим, хворим та породіллям. Сотні карет швидкої допомоги під обстрілами вирушають на виклики. Потужну підтримку і забезпечення Мирноградської лікарні та лікарів медикаментами, витратними матеріалами, одягом, їжею надали благодійні організації, як українські, так і закордонні.
Дуже багато допомагає нам Міжнародний комітет Червоного Хреста. З ними у нас заключено меморандум про співпрацю поки до кінця цього року. Згідно цього меморандуму ми отримали лікарські засоби. Майже кожен місяць ми отримуємо поставки лікарських засобів, витратних матеріалів та медичне обладнання.
За осінь поточного року від Комітету Червоного Хреста України Мирноградська лікарня отримала монітори пацієнта та апарати Е К Г.
Від агенції здоров'я ми отримали датчик ультразвуковий. Також від Комітету Міжнародного Червоного Хреста ми отримали два надсучасних апарати Ш В Л.
У лікарні зазначають, що вартість одного апарату Ш В Л сягає вісімсот двадцять тисяч гривень. І своїми зусиллями лікарі не змогли б придбати такі установки.
Аппараты хорошие, современные, доступные. Главное, что качественно, они прослужат долго при своевременном уходе за ним. И можно оказать помощь как взрослому населению, так и детскому.
Такі благодійні організації, як «Країна добра» та «Лікарі миру», надають допомогу у вигляді лікарських засобів та витратних матеріалів. На питання, як вдалося налагодити такі тісні зв'язки та співпрацю із багатьма організаціями, у лікарні кажуть наступне.
Це довгі, довгі дні переписки, листування, пошуку інформації в мережі інтернет. Намагаємось знайти постійно нові фонди. І, ну, ми багато дуже направляємо листів про допомогу.
Головна медсестра каже, допомога від благодійників надходила і до війни, але сьогодні більше допомоги надходить від іноземних організацій.
Особливо, коли епідемія коронавірусу, ми звертались, так, допомагали нам медичним обладнанням, але в цей час більше міжнародних організацій зараз нам допомагають. Листуємось, пишемо листи і на англійській мові, і, і знаходимо контакти в мережі інтернет.
Хочуть лікувати якісніше, тому і звертаються за допомогою до благодійних організацій.
Ця допомога дуже вагома, тому що закупити за власні кошти у нас немає можливості, особливо такі, таке медичне обладнання, котре коштує багато грошей.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.